Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і зараз буде коротке інформативне відео, як не пропустити знижки у World of Tanks. Як ми бачимо, на сайті вийшла новина, де завдання до Дня подяки та Чорної п'ятниці, знижки і бонуси. Можемо прочитати. Ми розпочнемо 20 листопада з бойових завдань, бла-бла-бла, де ми можемо отримати два тематичні 2D стилі, День подяки та Чорна п'ятниця. Через іще 2 дні, 22 листопада, ми запустимо низку знижок. Зараз ми переглянемо. Як бачимо, тут у нас буде вигідний курс конвертації, X5 досвіду за першу перемогу на день, знижки в кредитах на досліджувану та колекційну техніку, і це лише початок. <laughs> Далі натискаємо тут знижки і бонуси. Дивимось, тут вже написано доступно з 23 листопада, там було написано з 22 листопада. Побачимо. Як ми бачимо, саме головне, що для мене взагалі тут є, це знижки на спорядження та кредити. Я це чекаю завжди. Я збираю кучу мільйонів, у мене зараз 50 мільйонів. І я завжди, коли оця знижечка є, я сюди спускаю, та хоч 30 мільйонів, все підряд. Давайте подивимося, що тут є конвертація досвіду у вільний. Тобто одна одиниця золота до 40 одиниць досвіду. Конвертація вільного досвіду в досвід екіпажу. Також є X5 досвіду за першу перемогу, знижки на обладнання 50%, знижки 50% на спорядження, знижки 50% на навчання і перенавчання екіпажу за золото, ще знижки, знижки, от ще, до речі, важливі знижки. Знижки 30% на досліджувану техніку 6-7 рівнів за кредити. Тобто, якщо ви хотіли якісь танчики придбати, от 6-7 рівень зараз по акції. Також 15% на 8-10, 8-10 рівень за кредити. Тут є, до речі, нюанси, які ти не можеш купити. Я, до речі, хочу купити Хорі 3. Хорі 3 я хочу купити вже який раз. І я не можу купити ні Хорі 3. От БЗ теж не можна купляти, гілку БЗ. Також тут, бачите, 6-7 левела теж є нюанси. Знижка 30% на колекційну техніку і 15% на 6-7 левела і 15% на колекційну техніку 8-10 рівнів. Тобто це, я так розумію, з 23 листопада. А от завтрашнього дня, 20 листопада, у нас з'являються в ігрі завдання, які нам потрібно виконувати. Тут завдання, я так розумію, не важкі: знищити 5 машин супротивника, обмеження, один раз на аккаунт, випадкові бої, завдання номер 2, 5000 шкоди потрібно посісти місце в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. І третє, завдати та заблокувати сумарно 3500 шкоди. А, це завдати і заблокувати, ну коротше, easy. Easy, думаю, для вас всіх. І тобто ми це все виконуємо, і останнє День подяки, фінал, ми отримуємо 2D стиль. От він виглядає, в принципі, ось так. Не знаю, тут якийсь індик. Не знаю. Хто любить індиків, може вам зайде. От. Стиль, не знаю, такий, ні про що. І от у нас також буде ще один 2D стиль Чорна п'ятниця, також от завдання зіграти 5 боїв, завдати 5000 шкоди. Коротше, завдання не важкі, зіграти просто бій. <laughs> І ви отримуєте от такий теж 2D стиль. Не знаю, вроді чуть посимпатичніше, але нічого цікавого.
Ну і саме головне, це знижки для мене, це спорядження та кредити. Не прогавте, будь ласка, це буде все діяти з 23, як написано, саме знижки, по 28. Хоча тут з них написано з 20 по 27, все загалом буде діяти. Ну, з завтрашнього дня побачимо все, як буде. Всім дякую за те, що ви переглянули відео. Тисніть вподобаєчку, підписуйтесь на канал, також пишіть коментар, що ви думаєте про ці скидки, як вам взагалі ігра і як вам стрімер. І все, скоро з вами побачимо. Всі пока-пока.